7. Рішення не прийнято.
Найбільше суперечок на сесії міської ради викликали питання, пов'язані із земельними рішеннями.
Хто за те, щоб
Люди з громадської організації «Майдан Полтавщини» наполегливо вимагали від міського голови не ухвалювати рішення щодо розподілу різних земельних ділянок без обговорення з громадськістю.
Всі питання продажу землі зніміть, будь ласка. Ну не гнівіть Бога, я вас дуже прошу.
домовилися? Все, зрозуміло,
Бо сьогодні в суд поведемо силою.
все, домовилися.
Це стосувалося трьох питань. Міський голова Олександр Мамай довго не погоджувався на таку пропозицію, все рівно ставив земельні питання на голосування, неодноразово особисто проводив підрахунок голосів депутатів під протестну музику громадськості.
Я голосую за те, щоб всі питання були в порядку денному, але потім до кожного питання ми підійдемо, обговоримо ці питання, і якщо приймемо рішення, перенесемо їх на наступне.
Тож із трьох питань, що стосувалися земельних, за два депутати під вигуки «ганьба» таки проголосували. Ситуацію розрядила начальник Держземагентства у місті Полтава Ганна Косик. Вона пояснила, у питаннях принаймні двох винесених на розгляд сесії не йдеться про перерозподіл земельних ділянок.
Для того, щоб зареєструвати земельні ділянки, які вже знаходяться в користуванні понад декілька років, необхідно виготовити технічну документацію на встановлення і відновлення меж цих ділянок. Оце і є оцей дозвіл. Без рішення міськвиконкому неможливо зробити цю документацію.
Для того, щоб зареєструвати ці земельні ділянки і платити в міський бюджет, земельні ділянки реєструються паспортом прив'язки. Це ніякої оренди, це ніякої власності нема, це об'єкти, які стоять. Приймемо рішення зараз, вони підуть виготовляти технічну документацію, зареєструють ці земельні ділянки і будуть платити в бюджет. Не приймемо рішення, винесемо на чергову сесію, значить через місяць вони зареєструють ці земельні ділянки і через місяць розпочнуть платити в бюджет.
А 11-те питання про розгляд клопотань щодо продажу земельних ділянок Олександр Мамай під тиском громади таки переніс на наступну сесію. Про перерозподіл коштів доповіла начальник бюджетно-фінансового управління виконавчого комітету Полтавського міськвиконкому Тетяна Чумак.
Виділити головним розпорядникам бюджетних коштів додатково виконавчому комітету Полтавської міської ради 124 тисячі гривень для придбання предметів довгострокового користування, оформлення експозиції музею, поточного ремонту телефонного обладнання, 90 тисяч гривень на виконання заходів програми висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування в місті Полтава, управлінню освіти 15 тисяч гривень на придбання подарунків першокласникам в зв'язку з збільшенням мережі учнів початкових класів в рамках проведення заходів програми «Турбота», 7 тисяч гривень – кошти для отримання одноразової допомоги дітям, які набули статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
Згідно змін та доповнень до програми соціального забезпечення та соціального захисту населення міста Полтави на 2014 рік, правом на пільговий проїзд користуватимуться і люди, які переїхали до Полтави з місць проведення антитерористичних операцій. До Дня медичного працівника виділять кошти у розмірі 353 гривні кожному. На 15 тисяч гривень збільшать суму, яку виділять на придбання подарунків для першокласників. Також рішенням сесії міської ради дві двокімнатні квартири виділять сім'ям, чоловіки яких брали участь в АТО на сході України.
Квартири будуть поділені на Службу безпеки України. Це сім'ї загиблого працівника Служби безпеки України і інша квартира тому працівнику Служби безпеки України в Полтавській області, який був поранений. Просто щоб ви знали. Зараз ми, ну, але процедуру треба всю пройти. Це дві двохкімнатні квартири в новому будинку, дякуючи Полтава Трансбуду. І мені трохи.
На сесії громадськість вкотре вимагала позбавити звання почесний громадянин Полтави народного артиста України Йосипа Кобзона, оскільки він був серед тих, хто закликав йти війною на Україну. Хоча конкретної відповіді на цю пропозицію люди так і не отримали.